Всім привіт! Сьогодні знаходимося на Мадері, Фуншалі, район Барейрош.
Começa com
Хочу показати вам цікавий проект. Залишилось сім доступних квартир.
Sim, não,
Конкретно ця квартира Т два, це шоурум, вона вже продана.
Talvez é
Е, дев'яносто метрів квадратних, ціни стартують від чотирьохсот вісімдесяти п'яти тисяч євро. Е, дев'яносто метрів за Т два, е, Т три, тобто три спальні, це сто шістнадцять метрів.
Não sei se vai ser vinte, trinta, depois um reforço.
Квартири йдуть в подібному вигляді, але без меблів, звичайно. Тут власник вже зробив ремонт, поставив всі меблі. Так вона виглядає в фіналі. Дає нам розуміння, як може виглядати квартира в даному проєкті. Конкретно ця квартира на нульовому поверсі, тобто найнижча, всі, всі решта квартир знаходяться вище. По поверхам мають гарніший вигляд. Досить близько до центру міста, локація хороша, гарний район.
Isto não é para isso, isto é uma influencer.
E não, mas não está no marketplace. Isto é, isto está na América.
Sim, sim, é bom.
E depois eu tenho um canal, a gente mostra. Muito grande.
Eu só tens clientes estrangeiros, tens quantos estrangeiros?
Sim, e, e quando promovo nem, nem idealista.
І є, звичайно, балкон.
Bem, tenho aqui, e tem curso, investimentos.
Pois, é. É giro.
Зараз вийду в під'їзд, покажу, як воно все виглядає
Ah, eu tenho metade, metade. Metade Ucrânia. Ucrânia.
Não, é, é simpática.
ззовні.
Ah, e tenho um canal.
É.
Ось такий під'їзд, проект вже здається. Власники вже поробили ремонти, поставили меблі, точніше. Ліфт.
Também não é.
Ну, власне, вихід на, на вулицю.
Consegues fazer canais.